Слава Україні! Я Боня! І сьогодні для свого каналу я відкриваю нову рубрику, і це допомога новачкам. Але перед початком цього відео я хочу привітати дівчат з 8 березня. Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого свята немає, аніж те, що прийшло нині. Для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви з собою полонили наші душі і серця, тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості. Я надіюсь, що вам сподобався віршик. Ну а я починаю. ОС. Як ми знаємо, ОС – це лице каналу, яким ми користуємося, щоб робити відео. Ну і зрозуміло, ОС має бути Бляха! Потрібно, щоб вашу ОС було легко запам'ятати. Що я і робила, я її вирішила зробити не такою вже і складною, і, як на мене, вона легко запам'ятовувалася. Я її вирішила зробити трохи схожою на мій попередній наряд, але я трохи дещо змінила, наприклад, додала галстук і змінила шкарпетки, так само, як і колір взуття. Також я їй дала вік, нехай їй буде 16, і вона народилася 7.05.2006. Ну і все. Аватарка. Як ми знаємо, деякі гачери ставлять або просто свій ОС, або оброблену, або артик своєї ОС. Ну і я вирішила, нехай в неї буде оброблена ОС. Звичайно, це я нікуди ставити не буду, можливо, я розіграю цю ОС на конкурсі в своєму телеграм-каналі. До речі, силочка на нього буде в описі. Ну а ще по поводу обробки ОС. Я їй вирішила зробити легку обробку волосся, так само не таку вже й важку обробку очей. Я їй вирішила намалювати якийсь свій зрачок і ще також зробити світлішу частину і, звичайно ж, куди ж без тіні. Також я вирішила зробити їй тіні там, де має бути ця біла штучка. Ну і після чого я побігла їй робити тіні на обличчя. Я роблю тіні в такому стилі, звичайно, спочатку це схоже на якесь криваве місіло, але потім це стає схожим на реальні тіні. Ну, ви все це бачите на екрані, тому, надіюсь, вам хоч щось зрозуміло. Після чого я побігла їй робити тіні на одязі і на галстуку. Ну і все. Шапка профілю. Зізнаюся чесно, я навіть уявлення не мала, як робити ці шапки профілю. І я робила я їх одразу в галереї. Ну а потім я почала дивитися більше туторіалів в Ютубі і дізналася, як правильно її робити, цю шапочку. І тому я вставила сюди цього персонажа з аватарки, видалила задній фон і написала «Welcome», точніше, ласкаво просимо. Ну, це все.
Монтаж. Ну, кожне відео, коротке, довге, шортс, починаються із скріншотів, що я, звичайно ж, почала робити. Ну і поставила я свого персонажа спеціально на зелений фон, тому що зеленого немає на цій ОС. І тому я вам також так раджу робити. До речі, відео вже йде третю хвилину. І напишіть, будь ласка, в коментарях ананас. Це перше, що прийшло мені в голову. Ну що ж, а зі скріншотами я майже закінчила. Я й вирішила зробити таку невеличку складність рук, начебто вона їх піднімає. Ну, звичайно, куди ж без цих складностей. Ну і скріншотами я вже закінчила. Настав зірковий час капкуту. Тут я спеціально створила новий проект і вставила оці скріншоти на зеленому фоні. Після чого я їх скоротила так, як мені потрібно, і експортувала це відео. Ну, це поки ще не фінальне відео. Після чого я створила знову новий проект і вибрала уже фон із Пінтереста. Потім я в накладаннях вставила цього персонажа і видалила фон завдяки хромакею. Ну і ось результат. Ну, а я надіюсь, те, що я вам допомогла цим відео і надіюся, що вам хоч трошки воно було корисним. Ну, а на зв'язку була я, Боня. Усім удачки та всім па-па-па-па!